Коли ми починаємо займатися якимось новим напрямком, то перше питання, яке у нас стоїть, це з чого взагалі почати. Тому що в інтернеті дуже багато інфоциганів якихось, воздуховодів, ну і незрозуміло, кого слухати, як знайти нормальну інформацію. Тому сьогодні ми поговоримо про найкращий, найякісніший, найефективніший метод, як почати взагалі в трейдингу в 2025 році, з чого почати. Я дам саму якісну пораду, самі дієві поради, і до того ж всього це абсолютно безкоштовно. Тому не будемо затягувати довго з початком, можете вліпити лайк авансом, а ми переходимо до відео. Я думаю, більшість, хто потрапили на це відео, знають, що є там біржа Binance, що є ф'ючерси, можливо, навіть пробували там технічний аналіз, ще щось. Але невелике введення все-таки зробимо. У нас є біржа Binance, на якій ми зазвичай, в принципі, і торгуємо. І так як я торгую по стратегії скальпінг, по терміналу, ось так це виглядає приблизно. Ось, тобто всі угоди відкриваються, закриваються тут, особо сама сторінка біржі, тобто мені не потрібно. Якщо це на перший погляд вам виглядає важко, то нічого важкого тут немає, не панікуйте одразу. У нас є біржа Binance, на якій ми торгуємо через термінал, який я вам тільки що показував. І скальпінг така штука, що в день можна дійсно відкривати багато угод. Тобто в когось це може бути 5, в когось це може бути 15, можливо і більше. Ну, дивлячись, хто як торгує. Це вже кожен індивідуально підбирає. І за кожну угоду ми платимо комісію біржі Binance. Комісія за угоду становить 0,1% від суми угоди. Тобто, якщо ви зайшли в угоду на 1000 доларів, то 1 долар з вас візьме комісію. І як я вже сказав раніше, скальпінг — це така штука, що в день може бути і 5 угод, і більше, тобто ми платимо багато комісії. І через те усі скальпера торгують не через саму біржу, не через Binance, а через брокера, через офіційного партнера Binance, тому що він може повернути більший відсоток з проторгованих комісій. Якщо ми зареєструємося через чиєсь реферальне посилання на Binance, то нам можуть запропонувати максимум 20% скидки на комісію. Через брокера ж нам дають 35% з проторгованих комісій. Тобто ви заплатили комісію долар, 35 центів вам повертається. І повірте, ця різниця між 20 і 35 дуже велика і дуже колосальна для скальпінгу. Давайте ще для наглядності швиденько покажу вам. Дивіться, я за 2 місяці заплатив десь 400 доларів комісії, і мені повернулось 140 доларів. І це при тому, що я торгую не на великі об'єми, там дійсно 1000 доларів в угоді, можливо, десь дві. Я надіюсь, ми розібралися з тим, що це взагалі за сторінка, що за сайт. Це офіційний партнер Binance, все нормально. До речі, це українська платформа, їх є багато, але я користуюсь саме цією. І що нас тут саме цікавить, раді чого ми тут зібрались? Тут є така вкладка, ось знизу, як навчання.
До речі, огляд по всій платформі, що тут взагалі до чого, є на каналі, але поки що він вам не дуже потрібний, просто пам'ятайте, що можете зайти і подивитись. Ну і переходимо нарешті до нашого першого і основного такого кроку – навчання. Повністю безкоштовне навчання, і тут є дійсно все для того, щоб почати, для того, щоб зрозуміти, що до чого. Це реально платна інформація. Я реально в шокі, що вона є отак от в відкритому доступі, і це звучить як якась реклама, пропаганда, <laughs> але ну дійсно, тут є вся інформація. Я прям не передивлявся всі відео, але тут є така штука, як почати тестування. Ну, це дуже довго зайняло б мене часу передивитися, що тут до чого. Тут є кнопка «Почати тестування». І я проходив всі ці тести. Я вам можу сказати, що тут дійсно, ну, такі питання, що тут годна інформація. Я прям в шоці. І, в принципі, все. Ось це наш перший основний крок. Проходимо повністю все навчання. Тут є дійсно все, що потрібно, з підключення API-ключів, огляд терміналу, ну, тобто розібратися в тій штуки, що там за циферки, що там за оце зелене, красне. Тобто, ось, ну, блін, реально круто. І що ж ми робимо далі? Після того, як ми ознайомились з усім цим, ми переходимо в мій телеграм-канал. Це вже агітація відкрита. Але для новачків, для тих, хто ще не шарить, то пояснюю, я тут нічого не продаю, я проти якихось цих віп-сигналів, це все шляпа, на цьому не розбагатієш і не заробиш. Я так вважаю. Дивіться, в своєму телеграм-каналі я публікую просто ситуації, за якими спостерігаю, і публікую відпрацювання цих ситуацій. Наприклад, дивлюсь ось AGLD в пробій локального рівня. От, і публікую відпрацювання, всі мінуса тут, абсолютно. Так само і на Ютубі. Хто перший раз на каналі, то я тут просто транслюю свій шлях, ділюсь всім абсолютно чесно і відкрито. І, звичайно, також ви можете підписатися на YouTube, бо на Ютубі також є вже якась корисна інформація, наприклад, пробій рівня, навчись знаходити ситуації, і, звичайно, інфи буде ще більше корисної, навчальної. Ось, я лудоман, можете подивитися, я всі мінуса транслюю. Але давайте повернемось до телеграм-каналу. По-перше, ви тут будете дивитися, за якими ситуаціями я спостерігаю, які ситуації я відпрацьовую, точки входу, точки виходу. І це не саме основне, але я буду дуже вдячний вам за підписку. І підписуєтесь, точніше додаєтесь в скальперський чат. Ось тут він в закріпленому знаходиться. Скальперський чат для чого? Там ваші однодумці, там скальпера, яких є вже якийсь досвід, які вже давно торгують. І ви сюди приєднуєтесь, дивитесь, що люди відпрацьовують, про що говорять взагалі. Все, що вам не зрозуміло, спокійно вообще питаєте, і або я, або хтось інший вам відповість. Якісь непонятні ці слова, там ножі, точки входу, ТВХ, там, в общем, все, що вам не зрозуміло, ви можете питати тут. Без проблем. Для цього, в принципі, він і створений, щоб допомагати друг другу, ділитися якоюсь корисною інформацією. І ви вже переходите сюди.
Ви можете від чогось відштовхнутись знову. Там хтось про щось говорить, щось цікаве, що ви ще не чули. Опа, перейшли, подивилися на Ютубі. Все, нову інформацію набрались. Да, цей метод з цим безкоштовним навчанням, хоча воно досить якісне, я дивлюсь, він не самий простий. Купивши курс, можливо, ви би чуть-чуть зекономили часу. Але якщо немає денег, це абсолютно реальний, абсолютно дієвий метод, щоб почати і нормально роздуплитись, тому що, ну, реально в інтернеті є вся абсолютна інформація, яка треба. В платних курсах, звичайно, є своєрідний сенс, але і без них можна легко прожити. Я точно так само починав, але в мене не було такої прям штуки цікавої, як безплатне навчання. Я більше шукав по різних істочниках, по ютубам, по телеграмам, в общем, всюди, де міг, шукав інформацію. Вот, зараз чуть-чуть це буде проще. В общем, як я вже сказав, в інтернеті інформації куча, і якщо ви захочете, ви її знайдете. Підводячи підсумок всього цього діла, що я можу сказати, це в першу чергу, звичайно, пройти ось цей курс і перейти в мій телеграм-канал, основний саме телеграм-канал. Я буду вам дуже вдячний за підписку. Ну, також будете дивитися, що до чого, і щось по чуть-чуть розуміти. І, звичайно, переходити в скальперський чат. Знову ж таки, для чого? Там щось побачили, щось прочитали, хтось щось написав, хтось щось скинув цікаве. Все, нова інформація є. Якогось крутого трейдера хтось скинув, ви перейшли до нього, подивились, о, він теж розказує кучу корисної інфи, все, супер. І це дійсно дієвий метод, ось так знаходитись в якомусь ком'юніті, це дуже круто. Також у нас є Discord, і, до речі, в цих ребят є Discord, в цієї брокера цього. Я там також іноді з'являюсь, але я не дуже шарю, що там до чого, но я побачив тут ще таку штуку, ось дивіться, задати питання трейдеру. Коли проходиш тести, задати питання трейдеру, і вас перекидає на Discord. В них також там теж є корисна інфа, якісь цей. Я не дуже шарю, ви перейдете, подивитесь. Виглядає дійсно як якась реклама, але мені ніхто не платив. Це просто така рекомендація, порада, бо, ну, дійсно це самий кращий безкоштовний метод. Тому я буду дякувати всім за перегляд. В принципі, все, що потрібно було, ми обсудили, обговорили, розповів. Жду вас в своєму телеграмі, на ютубі також. Ну і бажаю вам успіхів у ваших починаннях. Не забувайте, що трейдинг — це не сама проста сфера, <laughs> навіть дуже непроста, в якій 100% на початку будуть збитки, потері, можливо, ліквідації. В цьому нічого критичного, страшного немає, це на початку допустимо. Знову ж таки, всім успіхів і до нових зустрічей у нових відео.